Як розпізнати маніпуляцію з боку друга чи подруги?
Тут дивлячись на то, які стосунки у вас.
Ну, дружні, якщо друг.
Почекай. Почекай. А, бувають дружні, але обережні стосунки. Бувають дружні, але такі провокативні стосунки. А, бувають ближчі кордони, а більш далекі, такі далекі кордони.
Угу, угу. Угу.
А, тут дуже від цього залежить. А, я так, знаєш, сфантазувала зараз на мою подругу. Я пам'ятаю, коли вона так обережно маніпулювала,
А наведи приклад, будь ласка.
маніпулювала, та ні, тобі це не потрібно. А, і потім я так почула, подумала про це, думаю, щось, ну, мені неприємно. А потім я розумію, а, ти штовхаєш мене, щоб я зараз обурилась, і в мене була злість, а злість – це енергія, щоб навпаки зробити. Тому що вона знає, що в мене є така тема, як зробити навпаки.